Ви можете виконувати цю практику сидячи, лежачи. Якщо ви виконуєте практику сидячи, відслідкуйте, щоб ваша спина була рівною і ваші стопи стояли на підлозі. І ми закриваємо очі і дайте собі зараз відчути все своє тіло від пальців ніг до маківки. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо свій грудний відділ, наскільки ми проявлено зараз відчуваємо грудну клітину. І відмітьте, як зараз вам дихається. Причому ми абсолютно нічого не змінюємо з диханням, ми просто відслідковуємо, як тече наше дихання в нашому внутрішньому об'єму. Наскільки дихання об'ємне, дихає тільки живіт, чи грудна клітка підключається, чи рухаються від дихального циклу ваші ключиці, чи доходить дихання до голови. І дуже уважно, відслідковуючи процес дихання, прив'яжіть свою увагу до цього процесу. Супроводжуючи дихання, ваша увага зміщується до центральної осі вашого тіла. Ми робимо вдих, знизу вверх, ваша увага переміщується з живота до маківки, замирає в центрі голови, в паузі після вдоху, якщо вона є. Якщо паузи немає, ваша увага так само за видихом тече вниз вздовж центральної осі, тече в живіт і в паузі після видиху, якщо вона є, дихання застигає в животі. І ми відслідковуємо цей процес своєю увагою. Дихання знизу вверх, від живота до маківки і зверху вниз від маківки до центру живота. Коли ми робимо вдих, дихання від центру живота піднімається вверх вздовж центральної осі, наповнює нашу маківку, і видих від маківки вздовж центральної осі тіла опускається знову в живіт. І ми просто м'яко увагою супроводжуємо цей процес дихання вздовж центральної осі нашого тіла. І намагаємося утримувати увагу на цьому процесі.
Це абсолютно доступна медитативна техніка, коли увага прив'язана з опорою. І ваше дихання зараз є опорою для вашої уваги. І з однієї сторони ми зараз займаємо чимось нашу шалену мавпу. Шалена мавпа – це метафора до наших думок. І з іншої сторони, таким способом ми допомагаємо тому, хто в будинку, в нашому будинку господар, тобто нашій свідомій частині. І ми тренуємо себе через такий спосіб знаходити в моменті зараз, без відволікання на думки. Увага постійна та переміщується вздовж центральної осі вашого тіла. І у кожного зараз дихальний цикл абсолютно свій, унікальний. Ви просто слухаєте своє дихання, і увага переміщується за його течією. В паузах після вдиху і видиху дихання, дихання залишається в центральних точках, або в центрі живота, або в вашій маківці. І, можливо, зараз ви відмічаєте, що достатньо важко утримувати увагу просто на одному процесі. І якщо ви відволікаєтесь на якісь думки, на те, що потрібно зробити, або, наприклад, на те, що не зроблено, не критикуйте себе, просто знову увагою повертайте себе на процес дихання вздовж центральної осі вашого тіла. І цей процес важливий, намагайтесь дуже уважно, не відволікаючись, супроводжувати ваше дихання. І те, що ми зараз робимо, це важливий процес. Це самодостатня навичка відновити зв'язок з собою, з своїм тілом і знову повернути собі відчуття опорності і стрижня впевненості. Ваша увага, слідкуючи за процесом дихання, постійно переміщується вздовж центральної осі і допомагає виявити той самий центральний стрижень, опору. І ця лінія траєкторії, вона не збігається з лінією вашого хребта. Вона знаходиться в центрі вашого об'єму, між двома крайніми точками. Центр живота та центр голови чи маківки.
І цей прийом, рух дихання за увагою, супровід руху дихання вздовж центральної осі ви можете тренувати в будь-якому місці, тим самим практикуючи прості медитативні методи для тренування механізму саморегуляторного, для тренування уваги, для заспокоєння, для повернення собі самого себе, повернення в центр до опори. І якщо ви зараз достатньо уважні, то, мабуть, вже помітили те специфічне відчуття, що з'являється в центрі вашої природи, у вигляді того самого відчуття внутрішнього стрижня впевненості, внутрішньої опори. І це те відчуття, яке ніхто не може у вас відібрати. Це те, що завжди є в вас. І це те, про що ви завжди можете згадувати в дуже важкі часи, коли вам дуже погано. І тепер ми дозволяємо собі відпустити увагу. Ми перестаємо відслідковувати рух дихання. Ми даємо нашій увазі також відпочити. Зробіть глибокий вдих, повноцінний м'який видих. І дайте собі просто відчути момент, в якому ви зараз знаходитесь. Ваше тіло, поверхня, на якій ви знаходитесь, сидите або лежите, ваше дихання і ваше внутрішнє самопочуття. Причому його не потрібно якось зараз змінювати, ви просто відслідковуєте, яким воно є саме зараз. І це абсолютно ніяк не впливає на вашу впевненість в собі, на ваше відчуття опори. Воно завжди є з вами, що б не сталося. Ще буквально декілька секунд. Дайте собі полежати.
І поступово ваше дихання починає ставати трошки швидшим, починає з'являтися рух в кінцівках, пальці рук, пальці ніг. Можливо, хочеться порухати вашою головою, можливо, хочеться якось потягнутися. Зловіть себе на приємній посмішці. Дякую вам.